Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Ліду Лі і трек «На межі». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, це не свіжий трек, цьому треку вже десь півроку. Що можна сказати про Ліду Лі? Lida Lee співпрацювала з Монатіком, потім вони чомусь розійшлись і якось у них співпраця не склалася. Що мене наштовхнуло на те, щоб зробити огляд на цей трек? Як у своєму відео сказав Беспалов, що Lida Lee зараз лікується від алкогольної залежності. І не факт, що вона повернеться на музичну сцену. І я хочу зробити таке відео підтримки. Я розумію, що небагато людей його подивиться, але все ж таки, хто з вас може подивитися, я лишу лінк на цей трек і просто підтримайте співачку, тому що в цьому нема нічого поганого, що людина лікується від залежності. Це круто, що людина розуміє, що в неї є якісь проблеми і їх потрібно вирішувати. І чому я прошу вас підтримати, бо це класна співачка, вона робить круті танцювальні треки. Один з яких ми зараз і послухаємо. Отже, давайте. Що тут у нас?
Відпускаю вмить ритм серця напрям руху, очі твої сповзає вниз.
Зверніть увагу зараз на гітару. Ну, мені подобається, коли так грає. Це такий танцювальний стиль, але коли ця гітара, це круто. І на її голос. Спочатку він такий трошки низькуватий, але з таким пісочком в голосі. І вона дуже круто бере верхи, вони об'ємні, класні в неї.
Цілий світ завмер, ніби без людей. Я втрачаю контроль тепер поза. Така наша любовна гра, ще ніколи так не жила. Боже, чи глибина, така наша любовна гра. Слово серцю в унісон, на повторі on and on. Чую голос, чую зов, ти зов, I've got you on fire. Ooh.
І тут зміна трошки, ну не те що ритму, а самого малюнку пісні, ну, теж додає їй більше барв.
На межі думок, не бійся, зроби крок, I've got you on fire. Ooh. Сам межею думок.
На курорт.
І духові, ну це семпли, але ж все ж таки, воно круто, оці фішечки маленькі, там скаже є, там десь перкусія трошки зазвучала. Ну, це все робить, ну, знаєте, як веселка, тобто багато кольорів, багато відтінків.
Натискаю на курок.
Ну і голос, дуже класний голос.
Натискаю на курок. Моє тіло спонукає дії твої.
І тут знов от, зміна малюнку, бас-гітара, вокал. Так, тут є трошки щось від Монатіка, не знаю. Мені здається, що ця пісня вже була, ну, коли вже вони розірвали свою співпрацю, зробила Ліда цю пісню. Але ж все ж таки ще, ну, присутність, я б сказав, Монатіка в ній я відчуваю.
Я так вабливо. Підійди, смолодиш, мене торкнись, так залежно палаєш ти і гориш, як стану тебе. Я ж baby, вкачу сон твоя. І на межі думок, та пісня зроби крок, а вкачу сон твоя. За межею думок. Натискаю на курок. Натискаю на курок. Натискаю на курок. Загралася на межі, лишилося ми одні, бо мені ок.
Ну круто, блін.
Натискаю на курок. Загралася на межі, лишилося ми одні, бо мені ок. Натискаю на курок.
Дуже круто. Мені подобається, і мені не хотілося б втрачати таку співачку на нашій українській музичній сцені. Вона робить якісну музику, яка заряджає енергію точнісінько так, як це робить Монатік. Я робив на його трек огляд вчора. Можете подивитись, хто ще не дивився. І от це, ну, ця енергетика, вона дуже класна. Тобто під цю музику класно прокидатися, робити якісь хатні справи, неважливо, просто слухати її в навушниках, вона якісна і це добре. Тобто це не просто там два притопа, три прихлопа, а вона дійсно заряджає своєю енергетикою. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. На цьому будемо з вами прощатися. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!